Казка «Коза Дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт почав догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас-пас хлопець козу аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки почав до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Увечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». От той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері гнав додому і тільки вигнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?»
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, нагострив ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: «А хто-хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». От зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: «Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А ведмідь: «От я його вижену». Побіг до хати. «А хто-хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Ведмідь злякався. «Ні, – каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь». От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: «А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?» «Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А вовк: «От я його зараз вижену». «Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. От вижену». Побіг вовк до хатки та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Вовк злякався. «Ні, – каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь». Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав. А то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак-неборак та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала. А тобі куди? От вижену, побачиш. От поліз рак у хатку та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та, а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та й з хати побігла, тільки й видно. А зайчик радий, прийшов у хатку та також ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.